Вітаю! Давно не записувала відео на каналі. Пишете мені коментарі, що ви чекаєте. Хочу поділитися про наше навчання в школі німецької мови. Сьогодні був третій день, як ми почали навчання в німецькій школі. Хочу сказати, що чекали ми це навчання дуже довго. Ще влітку ми написали лист, що, будь ласка, дуже просимо, хочемо відвідувати німецьку школу. І оскільки параграфу ще не було, тому ми якби офіційно і не мали поки що права. В жовтні нам написали: так, ви маєте право на параграф, на курси німецької мови, і ми якраз отримали параграф, але наша черга була ось тільки з 3 лютого. І так цікаво, тому що у нас якийсь такий новий режим, скажімо так, школи, графік. Ми ходимо 5 днів на тиждень, по 4 години йде в нас навчання, тобто кожного дня це як робота. І це, ви розумієте, що це інтенсивно, і я дуже хвилювалася, яка буде вчителька, да, який буде вчитель, чи буде контакт, тому що чула різні відгуки про німецьку школу. Ми відвідуємо німецьку школу в Ердінгу, місто Ердінг. І хочу сказати, що зараз, по першим відчуттям, вчитель у нас просто прекрасний. Вчитель, да, вона сама з іншої країни, але дуже багато років проживає тут. Вона дуже талановито викладає, говорить тільки німецькою. Не дозволено говорити іншими мовами на уроці, тому що ну, вона нас стимулює говорити навіть один з одним тільки німецькою, не українською, ніякою іншою мовою. В групі є люди з Туреччини, Сирії і навіть одна дівчина із Росії. Ну, така змішана цікава група різного віку. Є і хлопець 18 років, і дівчина 21, і хлопці 24-25, але є і дорослі чоловіки, у котрих є вже дитина і не одна, є і жінка доросла, старше 50 років. Класна група, нас 17 людей, поки що ходить 17. Цікаві такі моменти розкажу про навчання. Перед навчанням нам дали документ, в якому написано, яку книгу потрібно купити. Ми її замовили в місті, купили. Книга коштує близько 30 євро одна. Вона йде на два модулі, якщо я не помиляюсь. І все. Але на першому занятті нас попросили ще докупити файли, картки, кольорові ручки, до речі, у нашого вчителя, <clears throat> да, жінка, не знаю, чи я маю право назвати її ім'я, да, тому поки не буду називати, <clears throat> це жінка, <clears throat> в неї є своя техніка викладання мови, вона використовує чотири кольори: червоний, зелений, синій і чорний. І вона там іменники, дієслова, вона пише різними кольорами, вона говорить, що так легше нам засвоювати мову. <clears throat> Коли ми щось не розуміємо, вона просить, будь ласка, один з одним не розмовляйте, запитуйте в мене. Перепрошую, треба було трохи зупинитися, але вже й сонце сіло. Я продовжу важливі моменти. Що я зрозуміла найважливіше для тих, хто хоче, чекає курсів, да? Обов'язково треба вчити мову до того, як ви підете на курси. Так, це рівень А1, але виявляється, є ще рівень А0. Якби я не вчила 6 місяців перед цим німецьку самостійно вдома, я би геть нічого не зрозуміла. Там немає перекладів, там все німецькою мовою, вчитель говорить німецькою, це дивно, а як це можна зрозуміти? І коли ти не розумієш елементарних слів, таких як сьогодні, завтра, читати, дивитись, слухати, добрий день, до побачення, книга, то ви взагалі, ви просто відсидите ці місяці, які вам треба буде проходити ці курси, ви не здасте екзамени, це просто викинути в трубу час. Тому якщо ви вже прийняли рішення йти вчитися німецький, ви самостійно вдома вчите. Що робила я? Да? Чоловік мій вчив більше, він взагалі відсотків 80 все розуміє, що говорить вчитель, і те, як вона пояснює. Я розумію відсотків 20, може 30, і мені важко. Тому я зараз розумію, що мені треба більше ще вчити після школи самостійно. Ми вчили через програмку Duolingo. Багато хто засуджує і пише мені в коментарях, а що це таке. Але є факт. Мій чоловік, не знаючи жодного слова німецької, за 7 місяців чи 6-7 місяців він самостійно вчив, і він вже німецькою розуміє, може навіть зв'язати декілька слів. Йому в допомозі, звичайно, англійська. Duolingo безкоштовна версія, просто кожного дня треба робити. Друге відео на Ютубі різних викладачів. Ми знайшли одного хлопця, який дуже хороше пояснює теми саме про граматику. Можливо, я під цим відео лишу посилання на YouTube, да, цього викладача, де чітко все пояснює. Це паралельно, що ви можете робити. Ще є одна програмка Поліглот. Так само ви встановлюєте, скачуєте її на телефон, вона так само є безкоштовний перший урок, там дуже класний, там всі дієслова ходити, бігати, їздити, спати, сидіти. Там є теорія, там є прописані прям всі правила важливі. Далі йдуть вправи, де ви тренуєтесь, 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 і далі йде тест на це все, що ви якби вивчили, це перший урок, він такий великий. І якщо вам все подобається, далі ви можете там якісь копійки заплатити і безкоштовно користуватися далі наступними уроками. Це також вам допоможе при вивченні мови. Тобто, ну, в день, ну, мінімум годину, я вважаю, треба виділяти і вчити німецьку, і потім оці курси, на які безкоштовно вас відправить держава, вони не пройдуть повз вас, вони пройдуть легше, зрозуміліше і з радістю. Я чекала курсів. Дуже важлива мотивація. Я хотіла, да, ми прийняли рішення, що ми тут, мабуть, надовго, і тому я хочу вчити мову. Я бачу, як моя дитина за 4 місяці в школі прекрасно говорить німецькою, вона розуміє інших дітей, як українською з ними спілкується, вона читає, вона навіть щось може вже писати. І моя дитина є для мене мотивацією. Тому дуже важливо, з яким ви настроєм прийдете на ці курси. Якщо ви натхненний, в мене все вийде і так далі, і так далі, воно і навчання йде краще. Якщо ви, о Боже, яка жахлива мова, я не хочу, нічого не розумію, що я тут роблю? Ну тоді так, це просто витрачений ваш час і час вчителя. Ну і, звичайно, я бажаю всім, хто піде вчити мову, щоб вам дуже повезло з вчителем. Я бачу, як вчитель Легер, котрий в нас, вона горить цією справою, вона хоче нас навчити, вона не сидить, вона там театр, вона якесь слово нам пояснює, як то в тій, знаєте, грі крокодил, коли ти мусиш пояснити якесь слово, а інші мають його вгадати. Спілкування, відчуття, що я знову начебто як студентка, знову ходжу до школи кожного дня, дитину заводимо і бігом їдемо на курси. І ще, якщо ваша відстань від дому до курсів більше ніж 3 кілометри, зараз по цим правилам вам оплачують ще й проїзд на автобус, да, ну там певна фіксована сума на місяць вам будуть оплачувати. Тому бажаю всім натхнення, вчіть мову, не просто чекайте курси, а готуйтеся до них, майте мотивацію, знаходьте причини, навіщо вам ця мова. І дійсно, коли ви отримаєте сертифікат після здачі екзаменів, з цим сертифікатом вам буде легше влаштуватися на роботу. І зарплата у вас буде вища. І скільки я вже чую історій, що на одній посаді дві людини, але одна отримала більше, тому що вона знала мову і краще пройшла співбесіду. Якщо маєте питання, пишіть. Якщо маєте свій досвід, поділіться своїм досвідом вивчення мови німецької. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі і за вашу підписку. Гарного дня!